Так, давайте привітаємося, дітки, з вами. Світить сонечко на небі, промені кидає і на тебе, і на мене, все кругом займає. Воно світле, тепле, ясне, всі його чекають, навіть квіти веселяться, голівки піднімають. До нас на заняття завітала гостя, а хто саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Привітанням журавля я пробуджую поля, наповняю ручаї та заквітчую гаї. Кожен з, на, з вас мене впізнав, відгадали? То хто ж це, діти? Правильно, весна. Знову прийшла весна, знову починаються дива. Діти, які дива починаються з приходом весни? Так, чорна земля вкривається зеленою травичкою, розквітають квіти, з'являються комахи, прилітають птахи, розпускаються листочки на деревах. А в лісі прокидаються тваринки. А які саме тваринки? Це ведмедик, правильно, ведмедик, їжачок, борсучки, ховрахи, молодці, розумнички. В давнину люди закликали весну закличками, тож послухайте одну з них. Будьте уважні і слухайте уважненько. Благослови мати весну закликати, весну закликати. Артем підключився, чекаємо. <clears throat> Так, давай, Артем, веселіше, підключ, під, приєднуйся до нас і будемо далі продовжувати. Так.
Доброе утро.
Доброе утро.
Доброго ранку, Артем. Ми вже розпочинали, розпочали заняття. Зараз у нас трішечки будуть зміни, тому що відсутня електроенергія, тому ми будемо слідкувати, коли проводити заняття нам. Тож розпочнемо. Давайте ще раз згадаємо, яка зараз пора року? Яка зараз пора року настала вже?
Да.
Весна, правильно, вірно. Тож ми сказали, що весною прилітають птахи до нас з теплих країв, також розпускаються листочки дерев, прокидаються тваринки. В давнину люди закликали весну закличками. Тож послухайте одну із цих закличок. Благослови мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. Зима ваз, вазочку лі, лі, літо у човнику. Осінь викликали весну, вона до нас і прийшла. Подивіться, яка вона гарна.
Та, на жаль, тепло ще не з'явилося, а кажуть, весна справжня тепла приходить, коли прилітають птахи з теплих країв. Діти, пташок теж закликали за допомогою закличок. Ось послухайте одну з цих закличок. Пташок викликаю із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Дітки, звідки ми викликаємо пташок? Так, ми,
Давай.
правильно, ми викликаємо пташок з теплого краю, розумнички. А яких пташок ми кликали? Так, соловейко, ось подивіться на уважно на екран, з'явився соловейко. Кличуть дітки соловейка солов'я, бо коли він прилітає, настає справжнє тепло. Діти кличуть соловейка, бо хочуть тепла, та він прилітає пізніше. А зараз у березні першими прилітають до нас. Подивіться, пташ, е, шпаки, уже вони в нас є, жайворонки та зяблики. Це наші перші весняні гості. Незабаром ми почуємо їхні гучні веселі пісні. Ось таку пісню почула Марія Людкевич і написала вірш, який називається «Прилетіла пташка додому». Але спочатку ми з вами давайте зробимо фізхвилинку, а потім будемо слухати віршик. Приготували свої ручки і починаємо працювати, робити фізхвилинку. Скік, скік, всі на гілки, розімнемо трішки спинки, а тепер іще крилята, щоб могли швидко літати. Прошу я усіх сідати ось так і будемо далі працювати. Так, так як я вам обіцяла, зараз ви, я вам почитаю віршик, а ви уважно послухайте. Вірш називається «Прилетіла пташка додому». Заспівала пісню знайому, розтопила сніг у долоні, засвітила проліски сині. Прилетіла пташка сіренька, заспівала діткам маленьким, заспівала мамі і тату, щоб ішли весну зустрічати. Ось такий гарний вірш. Як ви гадаєте, яку пісню співала сіренька пташечка? Радісну чи сумну?
Двадцать. Да.
Так, веселу пісеньку співала, да? Ось вона, яка весела пташечка, да? Співала веселу пісеньку. А навіщо, дітки, вона їм співала? Для чого? Для того, щоб іти зустрічати весну, так?
Нет.
Так. Діти, а чи може пташка розтопити сніг у долоні? Звісно ж, не може. Так, ні, так, не може. А як ви розумієте слова віршика «Засвітила проліски сині»? Я захочу малюнок. Проліски – це перші квіти синього кольору, так? Які з'являються. Це перші квіти. Дітки, весна нам пропонує відгадати загадки. Будьте уважні, привітала нас піснями із весною і живе над нами під стріхою. Як ви гадаєте, хто це за пташка така? Так, ось це, подивіться уважно на екран, це ластівка, подивіться, така гарненька.
Двадцать.
Наступна загадка. Ось хатина, в ній співак. Як цю пташку звати?
Соловей. Нет.
Шпак, шпак, Артем, шпак. Наступна.
Я просто не знаю. Не знал.
Не знаєш, ця пташечка до нас прилетіла, вона вже є. Вона в таких шпаківнях живе. Наступна загадка. Сам вечірньої години заховався в кущ малини та на дуду голосну грає пісню чарівну. Хто у нас любить співати? Гарно.
Сол...
Ну?
Соловей.
Правильно, соловейко, розумничка, молодці. Ластівка, шпак, соловей, дітки. Це, подивіться уважно на екран, ластівка, є шпак, соловейко. Це птахи, які при, при, вони перелітні чи зимуючі, як ви гадаєте?
Соловей.
Перелітні, зрозуміло, що перелітні, правильно, молодці, розумнички. Далі, а зараз, дітки, ми з вами пограємо у гру «Знайди весняне явище». Подивіться уважно на екран. Ось тут є різні малюнки на екрані. Найдіть і назвіть мені тільки весняне явище. Яка, які, яка картинка відноситься до весни?
Верхня.
Так, під...
Перша.
Артем, я тебе не чую.
Перша, він сказав.
Перша.
Перші, вірно, підсніжники, да? Ось, подивись, вони біл, е, білим цвітуть, правильно. Підсніжники. Так, дивимося далі, наступний малюнок. Будьте уважні. Як ви гадаєте, яка тут картинка більш схожа на весну?
Друга. Друга.
Так, друга, правильно. А що на другій картинці намальовано?
Кульбабу.
Правильно, квіточки, кульбабки, вони весною ростуть. Молодці, розумнички. Так, добре. Молодець. Добре розумієшся. Так. Весна дякує вам, дітки, за гарні відповіді і каже, що ви молодці, що ви розумнички, добре працювали. Дякую вам за увагу, за натхнення. Ви розумнички. У нас заняття наступне буде в п'ятницю. Я сподіваюся, що в п'ятницю буде світло і ми зможемо провести заняття. Тому до побачення, до нових.